В наш час інформація постійно змінюється. Я вважала, що борщовик – то справжній токсичний монстр. Він має таку отруту, він має такі токсини, які призводять до опіків, які призводять до виразок. Ґрунт, на якому був борщовик, він змінюється таким чином, що на ньому нічого не може зростати. І тому борщовик мог привести до справжньої катастрофи планетарного рівня. Але виявляється, що борщовик в складі своїх клітин має гамма-аміномасляну кислоту, яка може розкладати аміак на водень і азот. Якщо в організмі людини аміак він накопичується і призводить до захворювань, то борщовик може аміак розкладати. І ці властивості може використати людина. Як? Гамма-аміномасляна кислота – то нейромедіатор центральної нервової системи, який може зменшувати напругу, стрес, тривожність, нормалізувати сон. І за допомогою цього він покращує стан нервової системи. Крім того, в коренях борщовика знаходиться, ну, в клітинах також та гамма-аміномасляна кислота, і він може допомагати, настоянка борщовика коренів може допомагати в лікуванні шлунка. І ще багато таких досліджень і таких нових фактів про борщовик, який наразі може бути занесений вже до Червоної книги, тому що його можна ось так використовувати. Взагалі борщовик – то реліктова рослина, якій 800 мільйонів років, він скрізь може рости, навіть за поляр'я. І отакий монстр виявився суперсилою природи. То дослідження Валентини Міронової, академіка, біохіміка, про які можна почитати. А також можна підписатися на мій канал, де ми з вами дізнаємося про суперсилу природи, про наукові відкриття. До речі, той борщовик, як і всі отруйні рослини, таким чином захищає своїх нащадків. От вони не просто так, природа просто так нічого не робить. Ось така суперсила природи. Тобто все можна пояснити.